І всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox та будемо, знаєте, що робити? Ой. А! Ми, коротше, паркур проходимо, і ми будемо, знаєте, що робити? Ми будемо дивитися, хто на мене підписаний, та на того самого і підписаний, в кого я бачила, коротше. То це ідеально просто буде, я підпишусь на тих, хто на мене підписані. Та, до речі, а! Я, дивіться, що вам хочу сказати, буде розіграш на найкращий малюнок. Ну, самі можете ви, хто, наприклад, мене, зараз покажу на екрані, фоточку з Роблоксу намалювати найкраще, той від мене, я на того і підпишусь. А зараз я поки що на тих підписуюсь, хто на мене і підписаний. Але на того я і підпишусь. Тому давайте не забудемо поставити лайкосик під цей відосик та підписатись на канал. А з вами Kira Rocker. Так, ми розпочинаємо, що я підписана. Ну, тут ви можете подивитись і зараз можу підписатись на ось цих. Я підпишусь трошки пізніше, а сьогодні ми поговоримо, чи бували у вас такі випадки. Наприклад, коли ти забував ім'я спочатку, ну, з дружки, ну, подружки або друга, коли лише знайомився. Пишіть в коментарі, чи було, чи не було таке. Бо мені просто цікаво послухати, може, їх, чи було, чи не було. Бо в мене, звісно, було. О, дивіться, поруч там паркурчик такий маленький. А у нас такий величенький. Ну, давайте. Не будемо гаяти час, а просто будемо продовжувати. Конкурс буде від, наприклад, там. Ну, не наприклад, я вже спланувала, що від 28 до 29. Або, якщо хочете, то у вас ще 31 буде і 30. А буду я, напевно, 31-го казати, тому 30 у вас буде 3 дні. До скількох я маю, ну, типа, показувати малюнки. Ви, коротше, знаєте, ну ви просто підписуйтесь, потім можете відписатись. Але мені треба, і ви викладайте в себе в дописи, коротше, фоточку. Я зі скріншоту і буду показувати так само. І це буде класно. І я на того підпишусь.
Хто виграє цей конкурс. Але не забуваємо, що той, хто виграє, той і підписується на мене, бо я ж не нього. Це справедливо так буде. А так справедливо. Тому давайте це устроїмо. Мені дуже цікаво. Сьогодні я все підготую. Всім попереджую не тільки в цьому блозі, а, ну, в коротких відео про таку новинку. Нічого страшного, що упала. Буває. А куди я йду? Ну, я даєш. Так, і ми не забуваємо, звісно, що я буду підписуватись. Це дуже класно буде. Бо я ж, ну, трошки вже відомий блогер. І на вас буде підписаний блогер. І знаєте що? Я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу вам дати ссылочку на мій Roblox. Щоб друзі вас приєднати, типа. Знаєте, як в Роблоксі там. Ну, поэтому. Ну і вот. Ой, треба акуратно. Все, ідеально. От я на того і підпишусь, все буде ідеально. Прям чики-бамбоні. І. Ой. І прям, ну, буде класний день. Ви можете зіскріншотити. І я хочу вам ссылочку, я вже казала, це дати на мій Roblox. На моїх друзей, я, короче, лише своїх однокласників залишу, а всіх, ну, не заблокирую, а поудаляю. Отак, а щоб вам було місце, але перед тим, як ви будете виставляти свої малюночки, то напишіть ім'я своє. Ну, в своєму дописі чи де. Там, де ви хочете, виставляєте. Я скріншотю, тільки щоб було написано для Кіри Рокер. Понятно? Ось так. І. Ну, це влог може вже буде закінчуватись. А зараз не забуваємо дещо важливе. А зараз не забуваємо нашу традицію та ставимо лайкосик та підписуємося. А ще можна перекинути другу або подружці. Тому з вами була Kira Rocker. І починаємо. Всім пока!